Це мотузковий парк, що на мікрорайоні Ювілейний у Рівному. Його конструкцію на висоті декількох метрів розмістили на деревах. Він складається із різноманітних канатів, переправ та навіть тарзанки. Головний азарт та завдання учасників – подолати цей маршрут. Втім, такі забави до вподоби не кожному. Зокрема, рівнянин Григорій Башук переймається за стан дерев. Чоловік вважає, що їм нанесли шкоди.
Зразу ж видно, що усі, все обладнання тарзанки вчеплене до дерев. В результаті станом на сьогодні вже загинуло чотири ясени, одна велика тополя і один дуб, які були посаджені ще коли цей парк створювали. Коли робили тарзанку, могли всю тарзанку між деревами вчепити до стовпів. Ні одне дерево не постраждало.
Григорій Башук додає, так званим парком «Хімік» часто полюбляє прогулюватися. Доля та стан цієї території йому не байдужі.
Мені особисто через те, що я і сам брав участь в створенні цього парку і ходив навіть на суботники, коли будували палац хіміків, боляче мені на це дивитись. Ну чого в парку, який створювали весь колектив хіміків, зараз ми маємо платити, щоб походити між деревами. Ну це ж смішно.
Серед опитаних нами рівнян до мотузкового парку на деревах кожен ставиться по-різному.
В будь-якому випадку треба розвивати наш парк, тому що парк дуже гарний, зелений, але багато всього застарілого. Трошечки там лавочки, це все підфарбували, але якщо навіть взяти цей мотузковий парк, то мені здається, що він не зовсім є безпечним. Треба трошечки його вдосконалити, перевірити на безпеку. Ну, це більш актуально для старших дітей, звичайно, але ідея дуже цікава.
Думаю, що для дітей більше радості, якщо вони є, ніж їх не буде. Дерева і так шкодяться. Треба навпаки розбудовувати парки, міняти оці е, асфальти, робити дорожки, щоб діти бігали, а не щоб все тут заростало травою і ніхто сюди не ходив гуляти.
Мотузковий атракціон на Ювілейному працює вже понад п'ятнадцять років. Підставами для цього є укладений договір про пайову участь на підтримку благоустрою парку «Хімік» разом із комунальним підприємством «Трест зеленого господарства». Співвласник мотузкових парків Олександр Петров запевняє, за більше ніж десять років жодне дерево внаслідок такого атракціону не постраждало.
Технологія будівництва мотузкових парків, вона передбачає, що трос металевий, він обмотується не навколо дерева, а навколо бобишок. Окремо бобишки виточуються і підставляються під е, трос. Таким чином дерево спокійно собі росте. Кожні два роки бобишки замінюються, тому що коли дерево підростає, трос його, получається, ну, впивається в бобишки. Берези успішно ростуть п'ятнадцять років, і жодна береза ще не зачахла і не зруйнована, і не впала.
При облаштуванні мотузкових парків важливо дотримуватися екологічних стандартів, зазначає фахівчиня громадської організації «Екоклуб» Анастасія Яхнюк. Головне, аби конструкції не пошкодили камбій, а також кору дерева.
Камбій – це така, це такий тонкий шар живих клітин, які знаходяться під корою дерева і допомагають дереву рости у товщину. Тобто потрібно враховувати також ще біологічні межі допустимого навантаження в дерева, і це також враховувати при плануванні. Ми можемо пропустити цей етап, і далі це може спричинити пригнічення росту дерева або взагалі потім воно знищиться.
У Рівному мотузкові парки функціонують вже багато років. Влітку, у розпал сезону, такі атракціони залишаються особливо популярними серед дітей. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.